Заміна бренду моторної оливи – це завжди виклик для автовласника. Як розібратися в розмаїтті новинок, якому бренду віддати перевагу, як обрати найкраще для автівки та ще й за прийнятною ціною? Ми прагнемо полегшити життя пересічного автовласника і щоб він отримав задоволення вже під час вибору потрібного товару, не штудіюючи при цьому зайвий раз автофоруми. Тому зробили рейтинг найпопулярніших моторних олив із в'язкістю п'ять В сорок. Це найпопулярніша в'язкість, якої потребує велика кількість автівок в наших кліматичних умовах. Варто зазначити, що наш рейтинг складений на основі оцінок наших же споживачів. Як і з попереднім рейтингом моторних олив із в'язкістю п'ять В тридцять, дивіться детальне відео за посиланням угорі та в описі до цього відео, ми свідомо не включаємо в рейтинг оливи О Е, але присвячуємо їм окремий коротенький огляд наприкінці відео. Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Представляємо рейтинг моторних олив із в'язкістю п'ять В сорок. Починаємо з останньої десятої позиції. Як і в рейтингу оливи з в'язкістю п'ять В тридцять, цю позицію обіймає Elf Evolution дев'ятсот ен еф. Синтетична олива Elf Evolution дев'ятсот ен еф п'ять В сорок гарантує результативний захист двигуна в умовах екстремальних температур і за будь-якого стилю водіння. Характеризується високою якістю складу. Застосовується для дизельних і бензинових двигунів із турбонаддувом, без сажових фільтрів, із каталізатором без каталізатора, із турбонагнітачем без турбонагнітача. Дев'яте місце в нашому рейтингу посідає Total Quartz дев'ять тисяч Energy. Це олива із синтетичним складом, її можна застосовувати протягом усього року і за будь-яких умов. Рекомендована для легких вантажівок і машин із дизельними або бензиновими моторами, без сажових фільтрів. Аналогічна показникам європейської класифікації олив А три Б чотири і американської Ес Ен Це Еф. На восьмій сходинці олива Kroon Oil Specialsynth ем ес пе. Це олива преміум класу із середнім рівнем САПС, виготовлена на основі синтетичних компонентів. Сучасні технології та високоякісні матеріали зумовлюють універсальність Kroon Oil Specialsynth, коли немає значення тип двигуна, фільтри та покоління. Олива забезпечує поліпшений захист деталей від зношування та пошкоджень, подовжений термін заміни, легкий холодний пуск і зменшує споживання палива. Придатна для автівок із дизельними або бензиновими двигунами всіх поколінь, зокрема бі ем ве, Porsche, Ford та інші, що відповідають вимогам А Ц А С три та А П І Ес Ен Це Е.
Наступну сьому позицію посідає Total Quartz дев'ять тисяч. Це моторна олива універсальної спрямованості, рекомендована для цілорічного застосування навіть у важких умовах водіння. Гарантує безперебійну роботу двигунів легкових транспортних засобів, як дизельних, так і бензинових, без сажових фільтрів. Відповідає нормам ей пі ес ен сі еф і а це а а три бе чотири. Шоста сходинка за оливою Mobil Super три тисячі ікс один. Це синтетична універсальна моторна олива, чудово підходить змішаним автопаркам, тобто автомобілям різних років випуску та з різними типами двигунів, за виключенням хіба що двигунів із протисажовими фільтрами. Олива Mobil Super три тисячі ікс один п'ять ве сорок відповідає високим характеристикам якісних і надійних моторних олив, які подовжують експлуатаційний термін двигуна. Першу п'ятірку нашого рейтингу завершує олива відомого бренду Shell Helix Ultra. Синтетична моторна олива для дизельних і бензинових двигунів. Створена із застосуванням унікальної технології Shell Pure Plus, яка використовує природний газ для синтезу базової оливи. Має у складі активні мийні часточки, що забезпечує надійніший догляд за мотором автомобіля. Чудово підходить для автомобілів, двигуни яких працюють на біодизельному паливі. Четверту сходинку обіймає Liqui Moly Top Tec сорок один два нуль. Продукт належить до категорії синтетичних олив, у виробництві яких застосовується ейч сі-технологія. Задовольняє значно вищі вимоги виробників автомобілів. Відповідає екологічним нормам Євро чотири. Олива Liqui Moly Top Tec сорок один два нуль п'ять ве сорок синтезована для категорії двигунів бензин-дизель, вдосконалених подвійним механізмом нейтралізації шкідливого вихлопу. Третє місце у нашому рейтингу обіймає Kroon Oil Emperol. Це універсальна моторна олива, виготовлена з використанням синтетичних складових. Завдяки унікальній технології виробництва та якісним матеріалам, Kroon Oil Emperol зберігає захисну плівку за будь-яких температур, захищає деталі від пошкоджень, корозії, окислення тощо, запобігає скупченню бруду і відкладень на деталях і в каналах, забезпечує економну витрату палива. Застосовується для моторів всіх типів і поколінь легкових машин і фургонів, що відповідають специфікації а це а а три бе чотири та ей пі ес ен сі еф. На одну сходинку нижче від лідера, на другій позиції, розмістилася олива Aral HighTronic. Це низькозольна моторна олива, у виробництві якої застосовують метод Aral ікс ем еф. Надійно захищає двигун від зношування у несприятливих умовах експлуатації. Гарантує плавний старт і безперервну роботу в холодну пору року. Олива синтетична Aral HighTronic п'ять ве сорок – це популярна нова формула, яка подовжує період застосування оливи від заміни до заміни і при цьому за вигіднішою ціною.
Нарешті перша лідерська позиція, яку посідає моторна олива Elf Evolution дев'ятсот S X R. Вона розроблена для всіх видів легкого транспорту без сажових фільтрів. Дієво захищає від зношування компоненти системи розподілу, характеризується термостабільністю та стійкістю до окислення. Підходить для бензинових і дизельних двигунів, застосовується для легкових автівок і легких фургонів. Моторна олива Elf Evolution дев'ятсот S X R п'ять В сорок створена для всіх стилів водіння, всіх типів експлуатації. Вона підходить для авто з більшим інтервалом сервісної заміни, швидко змащує деталі двигуна під час холодного пуску, якісно очищує двигун і водночас захищає від відкладень. Як і обіцяли на початку відео, даємо короткий огляд фірмових О Е олив із в'язкістю п'ять В сорок. В цю категорію увійшли три лідери – ваг Special G, ваг Special D, Nissan Motor Oil. Зрозуміло, що ці оливи розроблені сторонніми виробниками у максимальній відповідності до вимог і потреб двигунів марки, для якої вони випущені, але їх можна застосовувати для інших марок автомобілів. Ми певні, що це відео було цікавим і корисним для вас. Якщо ваша автівка потребує оливи з іншою в'язкістю, дивіться інші наші огляди. І підписуйтесь на наш канал. Ми прагнемо забезпечувати своїх клієнтів найактуальнішою та найсвіжішою інформацією, полегшити вибір необхідних запчастин та автотоварів. Адже ми розбираємося в деталях.